Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами поговоримо про книгу Джона Гріна «Паперові міста». Вона вийшла цього року в видавництві «Країна мрій», і одразу скажу, що мені дуже не подобається м'яка палітурка в будь-якого видавництва, тому що я вважаю, що книги мають бути тоді, щоб здешевити в двох варіантах. Ось в такому, так, з тоненькою палітуркою і в нормальному людському, якщо люди збирають бібліотеки, тому що от якось отак виглядає книга після одного прочитання. Ну, мені, чесно кажучи, дуже не подобається. А якщо говорити про Джона Гріна, то познайомилася я з ним як з автором з книги «Провина зірок». Щоправда, читала я її російською на ще колись живому рідері. Вона мене вразила, як мінімум, тому що, напевне, я люблю читати про історії людей, які мають онкологічні захворювання, оскільки певний час долучена до процесу спілкування і роботи з такими дітьми у Луцьку. Тому історії про те, як люди борються, як вони переборюють щось і як і проходять певний шлях, мене завжди зачіпають. Тож «Провина зірок» саме про двох підлітків, які мають рак. А якщо говорити про «Паперові міста», то це такий собі... Написано, що це детектив для підлітків, однак, як на мене, детективу тут немає, принаймні у класичній формі, до якого ми звикли, і книга це дійсно для підлітків. Мені вона більше не сподобалась, ніж сподобалась, адже тут дуже плоский сюжет, дуже, напевне, затягнутий, тому що ти читаєш, читаєш, читаєш і хочеш, щоб вже був якийсь екшен, ну хоч якийсь, а його немає. На цю книгу знятий фільм, який, до речі, теж дуже був нашумівший. Я його <laughs> навіть подивилася, думала, можливо, фільм мені сподобається більше. Іноді таке трапляється, однак в фільмі змінене закінчення. До речі, дійсно воно краще, ніж у книзі, але фільм повністю нівелює все, що написано в цій книзі. Тобто моє сприйняття одної з героїнь було зовсім інше. Мені здається, автор хотів донести трошки не такі речі, а фільм обрізав багато дійсно потрібних моментів, залишивши купу-купу непотребу, тому все-таки, ну, в цьому випадку книга була кращою. А якщо ми говоримо про сюжет, то всі дії відбуваються в останні дні навчання в середній школі Сполучених Штатів Америки. Тобто це такий лайтовий, як ви вже зрозуміли, роман для підлітків, хоча я не впевнена, що наші підлітки його теж так оцінять, оскільки в нас трошки інше сприйняття реальності. Але є Квентин, головний герой книги, який мешкає по сусідству з Марго, дівчинкою, в яку він таємно закоханий ще з дитинства. До речі, на обгортці якраз головні герої фільму і книги, тому тут навіть спростили собі роботу видавці, поставивши на обкладинку просто кадр з фільму. Отож, Квентин мріє про Марго. Марго, як ми можемо зрозуміти, одна з найпопулярніших дівчат у школі, але не дуже проста в спілкуванні і взагалі в поводженні, адже вона тікає зі школи кілька разів, і від батьків, і має багато-багато пригод. Але в одну ніч вона стукає у вікно до Квентина і просить про допомогу. Як на мене, саме ця ніч – це найкраще, що було в книзі, можна було поставити крапку і зробити це оповіданням. Все. Тому що Марго хоче на прощання зробити деякі приємності і неприємності для своїх друзів і ворогів. Отож, всю ніч вони подорожують від будинку до будинку за продуманим сценарієм, доволі цікавим, ну, специфічним. Наприклад, для мене вразило, як 18-річна дівчина могла придумати такі веселі плани помсти, ну вони просто дійсно неймовірні. І ніч завершується. Далі розпочинається вся дія. До речі, це не є спойлером, тому що все це ви можете ось тут прочитати в скороченій версії на книзі. А далі Марго пропадає, але залишає підказки для Квентина, як її знайти. І от вся книга описана, як вони шукають Марго. Дуже довго, дуже специфічно, а вона залишає підказки, Квентин з друзями попадають в різні халепи, однак згодом все змінюється, і те, як вони її знайдуть, ви можете прочитати і те, що буде далі. Насправді, я вже переживала, що тут буде такий дуже-дуже ванільний хеппі-енд, дуже пораділа, що як мінімум ванільного хеппі-енда в цій книзі немає. Тому її все-таки, ну, для чогось треба читати. Мені багато відгуків я читала про те, що дівчина Марго не подобається, про те, що вона зарозуміла, про те, що там вона егоцентристка. Можливо, це так, але я, наприклад, з цієї книги зробила висновок, що Марго людина, яка шукає себе, ну, їй 18, вона має ще на це право, вона виходить за рамки, які їй суспільство, в принципі, не тільки їй, а будь-кому поставило, і, відповідно, просто робить це по-своєму, тому вона і тікає постійно кудись, і я думаю, що колись вона себе знайде, але на даному етапі їй так краще, і вона розуміє, що вона робить, вона не робить це з якихось емоцій, там, з образи чи ще щось. Тобто, ну, я більше схильна позитивно відноситися до головної героїні, ніж негативно.
Про що я хочу зачитати невеличкий уривочок, який якраз відображає її ставлення до життя, яке такою ниточкою йде протягом усієї книги. Ти в курсі, що довгий час, тобто майже всю історію людства, середня тривалість життя становила менше як 30 років. Виходить, нормальне доросле життя тривало років 10, так? Ніхто не планував, як піде на пенсію, не планував свою кар'єру, ніхто взагалі нічого не планував. Ну, це часу ні в кого не було. Тобто на майбутнє. А потім, раптом, тривалість життя почала зростати. У людей з'явилося майбутнє, і тепер люди майже весь час тільки про нього й думають. Про майбутнє, тобто. І все життя опинилося в майбутньому. Ти робиш щось тільки заради майбутнього. Ти закінчуєш школу, щоб потрапити в коледж, і щоб потім робота була трохи краще, і щоб дім купити більше, і щоб дітей в коледж відправити, і щоб в них потім була робота краще, і щоб вони мали дім купити, і щоб у них вистачало грошей на своїх дітей відпровадити їх у коледж. Як на мене, і я вже сказала, «Паперові міста» – це книга для підлітків. До речі, я думала, що тут невдалий переклад саме назви, принаймні по тому, що таке «Паперові міста», тут вже буде спойл, тому я не буду розповідати наперед. Але я думала, що краще б її назвати «Міста на папері». Однак, коли я загуглила, вона дійсно називається Paper Town, тому, в принципі, переклад назви правильний. Отож, для кого ця книга? Ця книга для молоді, для розваги, нам можливо взяти на літо, там на канікулах, коли школярам набридне читати книги за програмою, вони можуть взяти цю, ознайомитися з нею, можливо, для себе зробити якісь висновки, можливо, поставитись по-іншому до своїх друзів, адже, наприклад, Квентин там всередині книги розуміє, що він занадто багато вимагає від людей, хоче, щоб вони були іншими, а кожна людина є індивідуальність, і тому треба їх сприймати такими, якими вони є насправді. Для молодої людини це теж важливо, не очікувати забагато від когось. Також головний герой зрозуміє, що іноді не можна зациклюватися на комусь або на чомусь, що варто відпускати свої мрії, особливо дитячі, що варто боротися зі страхами, ну, тобто такий лайтове налаштування на майбутнє молодого підлітка. А для людей, які люблять цікаві, гостросюжетні і більш інтелектуальні книги, ця не підходить. І тому, ну, я не дуже впевнена, що я дуже рекомендуватиму її комусь, і що взагалі ще повернусь до цього автора, на жаль. Однак «Провина зірок», про яку йшлося раніше, дійсно сильна книга, хоча теж про підлітків, але я думаю, що просто Джону Гріну варто було її написати і жити за рахунок цього бестселеру далі. Просто, на мою думку, деяким авторам варто зупинитися. От в нього це було саме з «Провиною зірок». Якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступних зустрічей.